Командир ще одного підрозділу бігав по полігону, кричав: «Как це може бути?» Всі були в шоці, що мене призначили на посаду розвідувальну. Я була бухгалтером, діловодом, тобто ми з ними усіма дуже добре спілкувались, але на рівні, коли я була на прийнятної там умовно жіночій посаді.
Мгм.
Але як тільки мене поставили командиром їхнього підрозділу, звісно, це був страшенний спротив. Я зайшла у палатку до них, ну, типу, по-нормальному. Мене призначили вашим командиром, от, ну, тепер будемо працювати разом. У них, звісно, почались до мене питання, а що ти робила до цього? Ну, з претензіями. Ми тебе не будемо слухати, ти нам не авторитет, ти нам не командир, типу, можеш іти звідси. Я їм сказала, що я нікуди не піду, якщо в них є до мене питання, то можуть іти вони. І майже весь підрозділ перевівся в піхотний. І станом на вихід на бойові у мене було чотири людини. Це було така доволі важкий період, дуже навчальний. Частина з них потім прийшло до мене і просилась назад.
Повернулися.
Я не всіх взяла. Я взяла декілька людей, інших я не брала.